Альбом для фотографій в очікуванні. Розмір альбому 21 на 21 см. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі 10 розворотів, 20 сторінок. В очікуванні. Наша історія в очікуванні тебе. УЗД 1 місяць, 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці, 5 місяців, 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, 9 місяців, вибір ім'я, сумка в пологовий будинок, Привіт, світ. Також в комплекті до альбому йде кулькова ручка, клей олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбому. Фото 10 на 15 вертикально або горизонтально. Фото 9 на 13, дві штучки вертикально або горизонтально. Фото 9 на 13 і два фото 7,5 на 10 см. Це фото 10 на 15, на якому надруковано два зображення і розрізане навпіл. Якщо очікуєте дівчинку, в такій же тематиці до альбома можна придбати перший альбом нашої донечки, картки для щомісячної фотосесії і скриньку «Матусині скарби».